Махрові тюльпани, махрові нарциси, махрові іриси, трав'янисті піони – все це ми чули. А чи чули ви про таку квітку, яка цвіте навесні і називається декоративний аліум? Існує дуже багато сортів аліумів, існує дуже багато кольорів аліумів та е, стебел, котрі класифікуються за висотою. Існують аліуми розміром від двадцять сантиметрів до цілих півтора метра. І вони дуже ефектно виглядають будь-де. Це квітка, котра дійсно привертає увагу, де б вона не росла. Ви такі йдете в сад, бачите всі такі квіти, котрі ви бачили, звикли бачити завжди. А тут ось, дивіться, який гігант на стеблі. А це що таке? Цей гігант дуже легко розмножується, дуже легко доглядається і дарує красу вашому саду рекордну кількість часу. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації.